Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі про таке. Обстрілів поменшало, але напруга зросла. Ризик широкомасштабної російської агресії досягає свого піку. Цієї зими Київ заощадив 16% природного газу, а після тепловізійної зйомки виявлені неекономні будинки. Засівають, садять, фарбують, прибирають, зеленбудівці приводять місто до ладу. Прем'єр Арсеній Яценюк доручив слідчому управлінню МВС зосередитись на розслідуванні фактів корупції в органах митниці та податкової. Таке завдання на наступні 3 місяці глава уряду дав під час підбиття підсумків на розширеній колегії МВС. Крім того, він вкотре попросив очільника МВС Арсена Авакова вжити відповідні кадрові рішення стосовно керівників областей для того, щоб посилити регіональне керівництво МВС. Також, за словами прем'єра, треба завершити реформування усіх силових органів та служб, що дозволить підвищити зарплату їхнім працівникам в межах діючого бюджету внаслідок оптимізації структур цих відомств та перерозподілу їхніх функцій.
Це ж стосується структури Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я окремо по службі попросив би, пане Зорян, вас, ви людина не з системи, там є десятки, сотні функцій, які треба, щоб служба позбавилась. Менше будуть ходити, перевіряти, і менше буде в тому числі фактів побутового хабарництва на рівні нижчої і середньої ланки.
Нагадаю, під час минулого засідання уряду були арештовані керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський та його заступник Василь Стоєцький. Міністр внутрішніх справ зачитав список з хабарями, які інспектори і пожежники збирали по областях і несли на гору. Щоправда, сьогодні ж Печерський районний суд відмовився арештовувати Сергія Бочковського та його заступника через відсутність достатньої кількості доказів вчинення злочину. Суддя повернула до МВС клопотання про арешти. Голова ДСНС був затриманий на 72 години, і цей термін спливає завтра близько 12:30. Своєю чергою міністр Арсен Аваков повідомив у Фейсбуці, що була проведена нарада з генпрокурором. Ні у Бочковського, ні у Стаєвського немає шансів бути звільненими по зняттю звинувачень з боку Генпрокуратури та МВС. Аваков наголосив, що докази їх корупційних дій переконливі, та пояснив, що на сьогоднішньому засіданні суду прокуратура відкликала клопотання про арешт для того, щоб розширити його, доповнивши ще кількома обвинувачувальними статтями і внести до суду розширене клопотання завтра вранці.
Уряд хоче подовжити на тиждень розслідування проти екс-голови Держфінінспекції Миколи Гордієнка. Про це заявила міністр Кабінету міністрів Ганна Онищенко. За її словами, Гордієнко неналежним чином виконував свої обов'язки на займаній посаді. Так, Держфінінспекція проігнорувала кілька десятків доручень прем'єр-міністра та уряду. Зокрема, відомство не провело перевірку таких компаній, як «Укрспирт», «Укртелеком», «Укрзалізниця» тощо. В ході службового розслідування було проаналізовано дані фінансової звітності Держфінінспекції. Так, за результатами перевірок державних підприємств з 2010 по початок 2014 року відомство виявило порушень на 7,5 мільярдів гривень. Проте в держбюджет було стягнуто менше мільярда. І цей показник є найгіршим за останні кілька років.
Для порівняння, в 2013 році таке стягнення було на третину більше, в 2012 році більше вдвічі. А якщо брати 2011 рік, то Держфінінспекції було в 8 разів більше стягнуто до державного бюджету.
Нову службу держпраці остаточно сформують до кінця травня. Про це повідомив голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. За його словами, центральний апарат відомства розпочне роботу менше ніж за місяць, а формування територіальних органів займе трохи більше часу. Служба об'єднає функції, які раніше виконували Державна інспекція України з питань праці, Державна служба гірничого нагляду та промислової безпеки України, а також функції у сфері гігієни праці, які раніше виконувала Держсанепідемслужба. Завдяки такій оптимізації економія бюджетних коштів складе орієнтовно 7,5 мільйонів гривень, повідомив Роман Чернега. Наразі триває набір кваліфікованих кадрів у Держпрацю.
Я би хотів звернутися там до наших громадян, до тих, які тимчасово виїхали з окупованих територій Донецької і Луганської областей, особливо які мають юридичну освіту, які мають технічну освіту. Я всіх запрошую приходити до управління держпраці, до наших кадровиків.
У зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій. Російсько-терористичні угруповання і надалі продовжують вогневий натиск, сконцентрувавши його на Донецькому напрямку. Сьогодні тричі 120-міліметрових мінометів бойовики вели вогонь по Опитному. Двічі з мінометів обстріляли Піски та гатили по Авдіївці. На Маріупольському напрямку протягом дня бойовики обстрілювали зі стрілецької зброї мінометів селище Широкине. Загалом з 5 години ранку до 6 вечора російсько-терористичні банди 12 разів застосовували міномети і гранатомети та 14 разів стрілецьку зброю.
У найближчі тижні Росія може почати на Донбасі масштабну військову операцію проти України. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій в інтерв'ю виданню «Нове время». Він зазначив, що зараз стягнуті величезні сили до кордону України з Росією. За багатьма даними, на найближчі тижні зберігається високий ризик широкомасштабної військової операції. Вона повинна блискуче, як вважає Путін, пройти до 9 травня і продемонструвати міць російської армії, сказав Парубій. Цими побоюваннями він пояснює необхідність поставок Заходом летальної зброї для збільшення могутності Збройних сил України. У першу чергу мова йде про протитанкові системи «Джавелін». Надання першої домедичної допомоги та виживання в надзвичайних ситуаціях. У столиці відкрився центр волонтерської допомоги, де навчатимуть тактичної медицини.
Вытащить, открыть его, и вся его фишка в том, что он очень легко накладывается, он становится на место вот таким простым движением и позволяет очень-очень эффективно, в первую очередь, остановить кровотечение на своей конечности, тем самым дав сам шанс самому себе.
Зупинити кровотечу, правильно накласти джгут та запобігти небажаним наслідкам. Обов'язковий при підготовці багатьох армій світу курс тактичної медицини викладатимуть і в столиці.
И люди гибнут в основном бойцы или пострадавшие при терактах от массивных кровотечений. Если это массивное артериальное кровотечение, у нас есть не более 120 секунд от момента ранения.
Навчання проводитиме Центр волонтерської допомоги, який відкрився за адресою Харківське шосе 152. Спершу фахівці викладатимуть теорію, після чого практичні заняття на полігоні у ситуаціях, наближених до бойових дій.
Можете либо замотать его так, закрыть, либо, как вариант, если это рука, то, в принципе, боец не должен выйти из строя, он может продолжать, допустим, операцию, то либо так, либо так она перещелкивается и либо, как вариант, для еще большей иммобилизации конечности мы рекомендуем это делать вот таким образом.
Для військових, волонтерів, бійців добровольчих батальйонів та тих, хто перебуває на передовій, курс буде безкоштовним. Для пересічних громадян опанування навичок платне.
Ми вирішили, що такий якби клич кинути населенню, що навчи себе і ще одного військового на фронті. Тобто всі гроші, що будуть поступати від населення за навчання тактичною медициною, фактично це дасть змогу продовжувати безкоштовно навчати наших бійців на передовій або на полігонах.
Окрім навчання, волонтерський центр також буде займатися медзабезпеченням зони АТО та прифронтових шпиталів, а також допомагатиме спеціалізованим закладам. Вадим Ярошенко, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Цієї зими Київ заощадив 16% природного газу. Про це заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов в ефірі нашого телеканалу. Він зазначив, що всі без винятку житлові будинки були перевірені, а найбільш критичні з позиції енерговитрат були утеплені. Там встановлені нові вікна, відремонтовані дахи та двері, вдосконалена система терморегуляції. Водночас, за словами Ігоря Ніконова, аналіз ситуації цієї зими дозволив столичній владі визначити основні проблеми житлово-комунального господарства, найбільше з яких – розбалансована система опалення та несанкціонований забір тепла. За допомогою тепловізорів було встановлено, що в багатьох квартирах міста системи опалення виведені на балкони і фактично гріють повітря. А за спожите тепло сплачують не лише власники цих помешкань, а й сусіди. Щоб кияни чітко розуміли, скільки тепла споживається у всьому будинку, де найбільше енергії втрачається і як можна її зекономити, розроблені енергопаспорти для кожного будинку, який обслуговується комунальними організаціями.
Сделано там порядка 7 тысяч зданий то есть энергопаспорта. Все они есть, все отданы как бы ЖЭКам, все вывешены были люди, чтобы люди понимали, сколько киловатт-часов на квадратный метр этот дом потребляет. И разница в некоторых, ну, заходила в два раза. То есть некоторые зашкаливают за 300 киловатт-часов на квадратный метр в год, а некоторые там, ну, есть 150, 160, что в принципе более-менее. Хотя норма 90, а в Европе 50.
Майже 2 тижні на вулицях столиці посилено працюють озеленювачі. Під час цього двомісячника з благоустрою вони обрізають та висаджують дерева, засівають газони і фарбують лави, аби до Дня Києва місто було затишним і красивим.
Олександр – першопрохідник. Поки його залізний товариш землю не розбудить після зими, іншим туди ані руш. З 8 ранку озеленювач в парі з мотоблоком готує ґрунт для висадки газонної трави. За спиною вже більш як 10 соток землі, в якій за зиму вимерзли рослини.
Спушити землю, щоб так же ж траву не сіють, а вже як спушили землю, тоді вже можна сіяти траву, щоб окультурити бульвар, нижній вал, нижній верхній вал.
У свіжу земельку засіває насіння пані Олена, не зволікає, поки ще ґрунт не обвітрився. А щоб трава росла краще, має кілька своїх професійних секретів.
Як ми сіємо це поміж пальці, щоб вона чуть-чуть, ну, рівномірна була, тому що попадається кущами. Ну, вона ж тоді погано росте. Якщо дощ піде, то трава може вийти через неділю навіть.
Естафету переймають вправні граблі. Щоб зерно проросло напевне і ним не ласували птахи, ці жінки ховають його глибше в землю.
Ми посіяли траву, заволочили, і в нас є ось молодий хлопець Альоша, Олексій. Він каткує, ущільняє ґрунт. Я для того роблю, щоб був город Гарний, квітучий, щоб люди приходили відпочивати.
Але поки перша зелень проб'ється, зеленіють лавки. Комунальники і тут докладають своїх творчих зусиль. За 2 тижні оновити і пофарбувати таких лише в Подільському районі вдалося понад сотню. І сьогодні тут не пасуть задніх.
У нас багато людей, 3 чоловіка працює. 30 лавок ми покрасили. Ми їх обновляємо для того, щоб було чисто було.
Таке генеральне прибирання на вулицях міста – двомісячник з благоустрою, який стартував у столиці 16 березня. Утім, озеленювачі Подолу кажуть, трудитись почали ще задовго до того.
Вже на сьогоднішній день висаджено понад 150 дерев, близько 200 кущів. Відновлено понад 2 гектари газонів. Двохмісячник з благоустрою буде продовжуватись до 8 травня. 8 травня буде підведення підсумків, будуть визначені кращі переможці.
Але навіть після того роботи для озеленювачів не забракне. Тільки вони відчують, що немає загрози приморозків, з теплиць на ось такі міські клумби почнуть переселяти рослини. Вони мають заквітнути в столиці вже до Дня Києва. Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
Цієї суботи у столиці відбудуться чергові толоки. Зеленбудівці разом з небайдужими киянами прибиратимуть парк Тараса Шевченка біля університету, а також територію затоки Верблюжа вздовж вулиць Північної та Озерної в Оболонському районі. Біля затоки висадять акації. Також в парку Тараса Шевченка учасники толоки зможуть стати глядачами богатирських ігор та взяти участь у конкурсах. Запрошуються усі охочі. Сьогодні для туристів відкривається велика лаврська дзвіниця. Піднятися на неї можна буде щодня з 9:30 до 17:00. Поки що відвідування дзвіниці будуть індивідуальними, але надалі в планах є ідея проводити організовані екскурсії з екскурсоводом для туристів і школярів, кажуть в Національному Києво-Печерському заповіднику. Нагадаю, велика лаврська дзвіниця була закрита для туристів протягом 10 років через аварійний стан і тільки в кінці минулого року закінчили першу чергу масштабних реставраційних робіт. Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програма «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, радий тебе вітати. Про що програма?
Дякую, Олекса. Ну, ми традиційно в наших передачах будемо говорити про найбільш дискусійні, найбільш резонансні події, які сьогодні є на слуху в усіх. Торкнемося, зрозуміло, тих затримань під час засідання Кабінету міністрів. Бо от, власне, сьогодні така інформація, що достатніх доказів немає, і цих людей можуть вже завтра випустити на волю. Поговоримо про реформи, поговоримо про ситуацію на сході України, поговоримо і про медіапростір, про засоби масової інформації, про інформаційну політику держави. Нашим гостем в першій передачі «Столиця», зазвичай це народний депутат України, буде Юрій Павленко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Опозиційний блок», член парламентського комітету з питань свободи слова та інформаційної політики. Далі будемо говорити на ті ж теми, можливо, дещо в іншому розрізі, і Приплюсуємо, скажімо так, додамо сюди і перспективи місцевих виборів. Нашим гостем буде Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардаріка». Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Так, Сергію, дякую тобі. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 21-й. Зараз новини спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні у Севільї збірна України з футболу проведе надважливий матч відбору на Євро-2016 з іспанцями. Напередодні поєдинку команди провели відкриті тренування. Червона фурія на своє пустила не тільки журналістів, а й вболівальників, які з радістю підтримували команду з трибун. Після невдалого виступу на Кубку світу Дель Боске залучив до команди молодих гравців. Проте досвідчені теж хочуть довести, що поразка від словаків – це просто прикрість. Для збірної України поєдинок – можливість продемонструвати улюблену стратегію Фоменка. Надійність у захисті, самовідданість, неухильне дотримання установки на гру. Втрата Сидорчука навряд чи вплине на малюнок гри. Кваліфікованих виконавців, яким можна доручити будь-які завдання залежно від характеру матчу, у Фоменка вистачає. Сам наставник не вважає матч з іспанцями вирішальним у відборі.
Это одна из, значит, игр, как говорится, в первом круге, а там еще, значит, есть второй круг. И группа у нас, значит, очень серьезная.
Нам з свого боку також треба буде зіграти досить агресивно в атаці, не забиватися в свою штрафну і, звичайно, дати кожному гравцю якнайменше простору. Хто приїжджає в національну команду, намагається віддавати всього себе, всі свої резерви, які є всередині, адже це головна команда країни. І погано грати за свою батьківщину, ну, це неприпустимо ні для кого.
Окрім протистояння у Севільї, сьогодні у групі Сі відбудуться ще два матчі. Македонія прийме Білорусь, а Словаччина проекзаменує вдома Люксембург і навряд втратить лідерство. Нагадаємо, напряму до фінальної стадії Євро потраплять перші дві команди. Третє місце гарантує участь у плей-офф. Через матч збірної України з іспанцями клуби прем'єр-ліги змушені відпочивати 2 тижні. Київське «Динамо» і полтавська «Ворскла», скориставшись паузою у чемпіонаті, сьогодні провели спаринг на стадіоні імені Лобановського. У розпорядженні Сергія Реброва залишилися 9 гравців основи. З них Шовковський, Даніло Сілва, Бетао, Буяльський, Калітвінцев і Баланда зіграли проти «Ворскли». Ребров підсилив їх гравцями дубля і «Динамо-2». Один з них, Олег Маїк, на 12-й хвилині відкрив рахунок. Полтавчани грали основним складом і по перерві мали значну перевагу, але реалізувати її змогли тільки під завісу матчу, коли відзначився Олександр Ковпак. 1-1.
Я рад, что сейчас все команды работают по одной методике. Любого футболиста, которого я беру с молодежной команды, они знают, что делать на этой позиции. Я думаю, все ребята выглядели сегодня достойно. В обеих молодежных командах мы нашли футболистов, и я рад, что они вышли и делали то, что мы требуем.
Мы не преследовали сегодня цель выйти и обыграть любой ценой киевское «Динамо». Мы кое-что там нарабатывали, наигрывали. И отношением некоторых ребят я доволен, но к некоторым ребятам у нас есть претензии.
Наразі це все. До зустрічі.